Друзі, привіт! На зв'язку Одеська філія компанії «Автопарк». Я вас радий вітати. У нас нове надходження. Це Chevrolet Captiva, дві тисячі одинадцятий рік. Автомобіль офіційний. Два комплекта ключей, ключів. А також у нас є єдиний підкрас по кришці багажнику, все інше в рідній фарбі. Автомобіль обладнаний двигуном два і два літри дизель з автоматичною коробкою перемикання передач. Автомобіль різовий. Автомобіль виглядає за рахунок свого кольору. Це білий перламутр, а також притоновані стікла, хороша гума, легкосплавні диски, в салоні шкіра, електрорегулювання сидінь, повний електропакет, датчик світла та дощу, мультикермо з круїз-контролем, також великий монітор, система мультимедіа, є Bluetooth, клімат-контроль, підігрів сидінь. Давайте запустимо автомобіль. Запускається автомобіль без проблем. Діагностична панель гасне, немає жодної помилки. Працює двигун бездоганно. Автомобіль обслуговувався, є документи з обслуговування на Bosch-сервісі. Задній ряд просторий, вистачає місця на трьох, також є підлокітник з підстаканниками для задніх пасажирів. А якщо вас більше ніж п'ять, у нас є третій ряд сидінь ще на двох людей, і можна спокійно подорожувати великою сім'єю. А все можна робити однією рукою дуже зручно. Багажник великий, вистачить місця для всіх ваших речей. Також є ось така шторка для того, щоб приховати а, те, що у вас лежить в салоні. А, є фаркоп з розеткою, все вже готово для використання. Задній парктронік, камера заднього огляду також є. А, у нас відкривається окремо скло. Якщо вам треба щось швидко закинути, виходячи з супермаркету, не відкриваючи багажник, це робиться з ключа, а, дуже зручно. А, в підсумку, автомобіль достойний вашої уваги, автомобіль з одним підкрасом, офіційний, два комплекти ключей, хороші диски, гарно виглядає за рахунок кольору та тонування. Подивитись його можна буде за адресою вулиця Михайла Грушевського, п'ятнадцять А, місто Одеса. Придбати ми вам його допоможемо в кредит, лізинг, trade-in, а також за готівку. Це ваш улюблений спосіб, друзі. Приходьте до нас, пригостимо кавою, проведемо тест-драйв та продамо вам автівку мрії. До зустрічі, мирного неба!